Ми сьогодні проводили опитування студентів, і ось що вияснилося.
Що кожен студент хоче дуже багато чого, але головніше, що він хоче, це вихідний день. Не так?
Звичайно. Скільки років ФЕМу? Скільки років ФЕМу?
Ми з ФІКТа.
Скільки років ФЕМу? Скільки років ФЕМу? Скільки років ФЕМу?
Я, я не знаю.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один. Скільки років ФЕМу?
двадцять один.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один.
Скільки років ФЕМу?
двадцять один, там вже написано. Скільки років ФЕМу?
двадцять один вроді.
Який номер кабінету декана ФЕМу?
триста тридцять.
Це який етаж? Третій, так?
триста двадцять перший, здається, а?
Здається.
Пас.
триста тридцять.
триста тридцять п'ять. Впевнений?
Приблизно.
триста тридцять.
триста тридцять.
Так.
Впевнений?
Ні.
триста шістнадцять.
Ти точно
Ні, там триста, там триста якісь там.
Оце чотириста, це тільки трошки ниже, третій етаж. Так.
триста двадцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, що символізує політеховський фонтан?
Насправді я не знаю, що він символізує, але всі біля нього фотографуються, і це, напевно, є якась наша фішка нашого університету, десь там в якійсь мірі.
Селфі, да.
Да, там селфі, там, або просто покупатися потім.
Чистоту і прозорість.
Емоції студентів.
Ви так мозгов. Кого? Яких мозгов?
Пас.
Міць, міць університету.
Нелогічно використані кошти.
Джерело знань.
Жить фонтан. Політехи жить фонтан.
Цитати ВКонтакті хороші читаєш. Що побажаєш ФЕМчику?
Бажаю далі процвітати, натхнення.
Щастя, здоров'я і щоб нам вихідний дали.
Хай росте здоровий, побільше груп, не так, як цього року двадцять сім, так щоб чотириста.
Дайте нам, будь ласка, вихідний.
Щастя, здоров'я!
Я хочу, щоб мій факультет процвітав, щоб завжди були розумні студенти, також адекватні викладачі, тому що є по-різному.
Да, вихідного.
Пас.
Щоб він розвивався, було багато студентів. Контрактної форми.
Тому прошу всіх долучитися до, сього, до сьогоднішнього свята, дня народження ФЕМ, йому двадцять один. Дякую вам, дякую нам, дякую тобі, операторе.
The only place worth being, the only bed worth sleeping is the one right next to you.